І навіть в ось цих масштабах зростання в кількості конверсій вони були досягнені більше не з точки зору зростання вартості, тому що якщо ми подивимося зараз просто на кости, витрати, які в нас були, вони практично залишили, ну, тут вони зросли за рахунок C P A, але вони не так агресивно зрос, могли би зрости, як це могло би бути, наприклад, в інших ситуаціях, коли клієнт, наприклад, не обмежує об'ємами, наприклад, бюджет, бюджетування. У нас conversion rate тут загалом піднявся, ось він став трішки вищим, за рахунок чого ми кардинально змінили в об'ємах конверсії і оборотності, ось умовно. Тобто обмежений рекламний бюджет на вісімдесят кусків треба якось розтягнути. Здається, що все суперлогічно. Ми починаємо, стартуємо, збираємо якусь аналітику з цих штук продажів, правильно. Далі просто те, що неефективно, ми виключаємо в нові кампанії. Ну, тут все логічно, виключили в нові кампанії, дали їм трішки бюджету, а, а тим підлили більшу кількість бюджету. Не, не так то було би гарно, як би хотілося. А коли ми запускаємо на невеликому бюджеті досить такий великий товарний асортимент, ми дуже довго будемо з вами шукати дойну корову. Дойну корову, якщо ви дивилися мої якісь відео по розборам, це товари, які самостійно, самі без кросейлової історії, можуть продавати, ну, хоча б як мінімум п'ятнадцять-двадцять продажів за місяць, і при цьому вони влаштовують нас або по рентабельності, або по ціні за конверсію.